Попри втрачене око, частково слух і нездатність підвестися з візка, Сергій сміється і без кінця жартує, як на передовій, так і за тисячі кілометрів звідти, у закордонній лікарні.
Я пам'ятаю, в один день я так сміялася, що до нас прибіг медбрат і питає, все добре, все добре.
А, да, все добре.
<laughs> І кажу, та я просто так сміюся, що у мене просто сльози.
<laughs>
Але торік сльози були в Сергія від нестерпного болю. Чи йти на війну, попри всі ризики, не роздумував ні секунди. Щойно все почалося, військкома вмовляв, щоби його взяли до армії.
Я батьків дома обдурив бабушку. У мене бабушка старенька, мамка. Я сказав, що мені повістка прийшла. Я не сказав, що я добровольцем пішов. Мене до сих пір не знають.
Дізнаються тепер.
Так. Вже пізно, вже все одно. <laughs> Вже мене сварити ніхто не буде.
Штурмував села на Херсонщині і зачищав їх від противника. Загін Сергія йшов слідом за розвідниками і клаптик за клаптиком звільняв землю, за яку воює.
Ми заходили, типу, на штурм. Ми зайшли, ось сюди, прикладу, нам сказали оце зайти в село і, типу, зайняти оборону. Окей.
Російські сили, каже, знімалися з місць і тікали ще до приходу штурмовиків та по собі лишали небезпечні пастки, в одну з яких Сергій і втрапив.
Ну, ми заходили на Архангельськ, типу, на штурм. І ми зайшли в будинок, і нас, ну, типу, говорять, що фотоелемент. Ну, це датчик руху. Ти йдеш, дивишся розтяжки, там все так далі. Ну, нічого немає, але ж ти заходиш в кімнату і зразу підрив. Оце якраз я був в епіцентрі вибуху. Мене просто током сильно, знаєте, от як, я не знаю, пальцем в розетку засунути тебе, а то тріпає такий.
Отямився боєць у Дніпрі, потім Київ. Пам'ятає, як було боляче і як благав дати йому молока.
У мене таке відчуття на руках було, знаєте, як під бинтами куски стекла були. У мене дуже сильні шуми в голові були, плюс вуха диряві, ну.
Ось уже рік він у лікарні в Бельгії. Четверо поранених побратимів давно виписали. Сергій – єдиний пацієнт із України. Йому відрощують на нозі кістку, тому довго, але в майбутньому ефективно. Прогноз – військовий ходитиме. За турботу шпиталю дякує, передаючи цінний сувенір з автографами фронтових товаришів.
Хотів вручити прапор від своїх побратимів, які просили передати, типу, за те, що вони виходили мене так і дуже тепло відносяться до мене. І роблять чудо, чудо, чесно.
Поруч із Сергієм тепер постійно дівчина, що торік зустрілася з ним випадково. Коли привезли військових з України, слабких і немічних, лікарня шукала волонтерів, що допоможуть здолати мовний бар'єр.
Нам подзвонили з лікарні, щоб приїхати перекласти, бо якраз привезли військових в госпіталь в Брюсселі.
Засмажене.
Та взагалі-то мама мала приїхати, бо мама моя перекладач, і мама сказала, ходи зі мною.
Я пам'ятаю, дівчинка бігала така маленька.
Перекладала, глаза бачу злякані, вони такі, як вона це все бачить.
Та саме в цих очах Сергій одразу розгледів свою долю.
У мене таке відчуття було, от, я не знаю, якби ти таку людину шукав все життя, от чесно. Ну, як коли людина осознає, що вона дійсно знайшла свою другу половину. А я просто побачив людину і, ну, я навіть не бачив, вона, ну, з такого, читайте, очі, коротше, тут все зав'язано, я просто так їх побачив, одні очі побачив. І, ну, я не знаю, як це навіть передати.
Лідія знала, що Сергій єдиний із п'яти військових, який у Бельгії сам, без супутниці, тож стала провідувати бійця, щоб не сумував. Часто, потім частіше.
А ну.
Мені дуже сподобалося те, що він такий дуже веселий. Я постійно приходжу, і я знаю, що от на роботі тяжкий день, там багато стресу, і я знаю, що я після роботи йду в лікарню і просто, боже, я так сміюся.
Сергій же полюбив дівчину не за відгук на своє почуття гумору, за людяність, якої іноді так бракує пораненим воїнам від оточення.
Це не передати словами, чесно, як ми виглядали, там, ну, ви бачили, я вам відео показав, так? Ну, не кожен зможе таке полюбити, я вам так скажу, ну, ви розумієте? Я те ціную, що от людина, да, там, я їй сподобався не зовнішній там вигляд там, чи ще щось, а от душевний, так, розумієте? Ну, мені це в неї подобається, і її турбота це. Ну, звісно, це її розтіряність буває, теж так подобається. Як вона там починає панікувати, вона мене любить панікувати дуже. Там, а-а-а. Теж.
Лідія народилась і виросла в Бельгії та жити хотіла би в Україні. Любить її за багату історію, смачну кухню і запаморочливі пейзажі. Сергій покаже це все коханій сам. У майбутньому. Зараз обоє мріють просто про його одужання.
У мене от саме таке саме, знаєте, яке таке саме наївне, скажімо так, як дитяча мрія, там, я просто хочу пройтися. От просто хочу 10 метрів пройти собі ногу, знаєте, просто, ну, це саме перше, що я хочу. Це дуже, ну, просто пройтись я. А далі, о, я не скажу, то вже все. То вже інтрига.
Із Бельгії Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.